Зараз він справжній агент Сміт, але ім'я йому Влад Радченко! 3 хвилини.
Суспільство – це велика сила, і воно поруч завжди з нами. Творцем його стала людина з її вчинками й ділами. Ми всі залежимо від нього, від його схвал і застережень, від його осуду страшного, загально прийнятих обмежень. Це наше коло. Уроборос, не вийти нам за його межі, хто закричить, той зірве голос в людських думок складній мережі, а хто мовчатиме постійно, того роздавить соцмашина. Для неї це все традиційно, хоч ти дорослий, хоч дитина, не розбирає всіх аспектів, а просто давить до загину. Отой набір стадних інстинктів, який примножує людину. Боротись з ним немає сенсу. В кінці кінців, хто ми без нього? Тварини кам'яного віку, велике зло всього живого.